Ісус Христос після свого Воскресіння під час 40-денного перебування з учнями ще раз ствердив волю Божу для кожного християнина. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Подивимося далі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Про який хліб тут сказано? Є хліб їжа, якою ми харчуємося щодня, і потім знову настає голод. Але є хліб життя, який дає людині вічне життя. Це Слово Боже, яке живить дух людини. Воно потрібне нам набагато більше, ніж будь-яка фізична їжа. Ісус Христос сказав: «Батьки ваші манну їли й померли, але я є хліб, який зійшов із неба. Той, хто їсть цей хліб, житиме повік». Виходить, що від Слова Божого залежить наше життя та наше майбутнє. Сам Господь, коли постився 40 днів, відповів сатані: «Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». У Слові Божому є життя для людини, а Ісус і є Слово Боже. Небесний хліб людина потребує щодня.